Зараз ми бачимо просто, знову ж таки, ці лаєчки починають вилазити. Зараз ми просто бачимо політичні ігрища, не дуже красиві, і за ними спостерігаємо вже протягом тижня і знаходимося у деморалізованому стані багато хто, тому що мені здається, що такого скотства Збройні сили України не заслуговують. Адже якщо відбувається ситуація з настільки контроверсійним і сенситивним, одним словом, якщо тема є такою складною, такою чутливою для суспільства, спростовувати будь-які чутки дуже важливо. Але Офіс президента і сам президент вирішили довгий час не спростовувати. Більше того, сьогодні з'явилися, точніше вчора вночі з'явилися нові заяви. І я вирішила трошки з вами поговорити про інформаційний шум, який відбувається навколо теми відставки Залужного. І сьогодні ми будемо говорити про те, що робити в таких ситуаціях, тому що ситуація незрозуміла, і єдине, що можуть робити у цій ситуації журналісти, це коментувати власне явища, які відбуваються навколо ситуації, що відбувається дуже багато вкидів, що а, речник президента дуже неконкретно е, коментує це питання, коли йому ставлять питання в лоб, що сам президент досить неконкретно, але оптічно говорить на цю тему. Тобто треба говорити не про чутки, треба говорити про той антураж, який оточує певну інформаційну капсулу, яка з'являється у нашому просторі. Сьогодні ми поговоримо про мої особисті враження. Також я дам декілька цитат, які мені здаються важливими для того, щоб якось далі витримувати свою кукуху в інформаційному просторі. Також я наведу декілька прикладів, які, можливо, вам будуть здаватися цікавими. Але що мені хочеться сказати? Зразу мені здається важливим заявити те, що будь-які спекуляції на цю тему недоречні. Більше того, чітка і зрозуміла комунікація з українцями дуже важливо. І чіткої і зрозумілої комунікації з українцями не було. Вона відбувалася через власну журналістську ініціативу, що робили медіа здорової людини, які намагалися пояснити своїй аудиторії, а що ж відбувається, і що вони можуть своїми ресурсами з'ясувати для того, щоб якомога більше світла пролити на цю тему. Або, власне, я навіть можу сказати, що ранок з один плюс один належав до таких ресурсів, тому що вони для своєї аудиторії зробили, ну, таку напівправдиву, але все-таки важливу інформацію, в якій розтлумачили, що
Це ми знаємо всі ці, всі ці канали. Да? Вони анонімні, будь-який анонімний канал – це вже сигнал до небезпеки, тому що ми не знаємо, кому він адресований, і він може вкидати все, що завгодно. А журналісти, редакції можуть теж помилятися, але там є чіткий факт-чекінг і чітка процедура. Цьому вчать в інституті журналістики. Тому, будь ласка, будьте пильними, це ж ваша гігієна. Та?
Отже, знову ж таки, один плюс один зробили крок в бік того, щоб пояснити своїй аудиторії, що таке інформаційна гігієна, і нагадати про те, що все, що публікується в безіменних телеграм-каналах, є, я не знаю, синонімічним тому, що написано на паркані, і ми повинні пам'ятати про власну інформаційну гігієну. Водночас у цьому сюжеті, попри те, що цей акцент зробили дуже яскраво, не зробили іншого акценту, який мені хочеться відмітити.
На запитання, чи звільнив президент Залужного, прес-секретар відповів: точно ні. Сам Володимир Зеленський у вечірньому зверненні про медійну істерію не обмовився й словом. Офіційної інформації про звільнення Залужного наразі немає. Відповідного указу на сайті президента теж.
Я тут зацитую зразу комент з чату. Кучер сімдесят сім, перекручення один, порушено причинно-наслідкові зв'язки, відсутність комунікації породжує спекуляції. Це, власне, і те, що я хотіла сказати. Адже у сюжеті, в якому нам розповідають про те, що не варто вестися на вкиди анонімних телеграм-каналів, у нас водночас немає жодної адекватної реакції всього величезного державного апарату, який мав би на настільки чутливу тему і на настільки чутливі вкиди, і на настільки важливі, демотивуючі, деморалізуючі, такі, які і так заганяють без того досить втомлених українців в ще глибші глибини, я не знаю, депресії і паморок, коли представники державного апарату це бачать і бачать, наскільки сильно і наскільки активно розкручується маховик спекуляцій, ці спекуляції можна зупинити, просто зробивши адекватну заяву. І я нагадаю, що оце не є адекватною заявою, тому що, попри те, що ми бачимо п'ятнадцять тисяч реакцій, це дуже мемасний статус у Міноборони, він такий, ну, він вписується, я не знаю, в промокампанію для Євробачення, офігенно, але абсолютно не вписується у рамки адекватної державної комунікації, коли українців просто закидають тоннами лайніща спекулятивного на дуже важливу для українців тему. Адже, ну, ви розумієте, під час війни, коли говорять про перестановки на настільки високому рівні, то як тільки з'являються вкиди і маніпуляції, держава повинна ці вкиди і маніпуляції зупиняти. І яка моя претензія до ранку з один плюс один? Це в тому, що, попри те, що вони сказали, що не треба звертати увагу на помийки, вони не сказали про те, що комунікація держави, вони подали оцю комунікацію держави як достатньо, хоча вона зовсім достатньою не була. Не була, не була. Але в Ранку з один плюс один нам це подали як державну достатню комунікацію і далі розказали, що у всьому винні зливні бачки. Ні, це не так, тому що ця комунікація, яка відбувається з нами дотепер, до даного моменту, до того моменту, в який я сіла в кадр, вона є нікчемною і неадекватною масштабам тих переживань, які мають дуже багато українців, зокрема тих, хто служить у Збройних силах України, і тих, чиї близькі служать у Збройних силах України. Ми бачимо, що відсоток тих українців, яких ця інформація для них є суспільно важливою, цей відсоток зростає в геометричній прогресії з кожним моїм наступним реченням. Держава не комунікує з цього приводу адекватно ніяк. І от сьогодні вранці всі почали обговорювати висловлювання Володимира Зеленського е, у спілкуванні, у інтерв'ю з журналістом італійського телебачення Рай Уно. Максим Саваневський написав такий статус. Президент в інтерв'ю італійському телеканалу Рай Уно заявляє, що розмірковує над заміною головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Воююча країна, дуже непроста ситуація на фронті, відсутність постачання зброї з боку С Ш А, верховний головнокомандувач каже про те, що він розмірковує над заміною ключової людини в обороні країни. В чому сенс цієї заяви? Якщо є рішення, оголосіть його. Якщо нема, для чого створюють ситуацію, коли керівництво Зе Ес У перебуває в підвішеному стані? Постійно бачимо публічне невдоволення Залужним. В чому суть невдоволення, ніхто не пояснює. І дивовижно, але я не бачила у наших фейсбуках, які так люблять розбирати на молекули заяви різних персонажів і публікувати і множити відео, я чомусь не бачила відео з цією заявою Володимира Зеленського, тому що краще, ніж будь-яке друковане слово і передрук цитат Зеленського, буде відео. І зараз ми подивимось, як звучало запитання журналіста і що наш верховний головнокомандувач відповів. Для того, щоб ви просто оцінили глибину непідготовленості комунікації стосовно дуже важливої для всіх українців теми, особливо в період активного збройного вторгнення воєнного Росії в Україну. Наш верховний головнокомандувач настільки зайнятий роздумовуванням, що не здатний протягом хоча б однієї хвилини поговорити так на тему, щоб це було адекватним. Давайте дивитися, як виглядала відповідь Володимира Зеленського.
Генерал Залужний.
Chi ha guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що він може, його може бути звільнено, що ви його може звільнити, можете звільнити.
Eh, si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che, insomma, potrebbe licenziare questo generale.
Це правда, чи існує таке, чи ні?
Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні. Це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. І незалежно, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома. Якщо ви живете вдома і у вас є така можливість, забудьте, згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі двадцять чотири на сім працює в три зміни, щоб виготовити снаряд. Згадайте тих і зрозумійте, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.
Ви чекали на коментар від Зеленського з приводу всіх спекуляцій навколо звільнення Залужного. Ось всі півтори хвилини. Якщо ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави. Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі, говорить Володимир Зеленський. Знаєте, я, я слухала це, і я така, тиждень, тиждень був для того, щоб президент сказав щось адекватне. І коли я чую таку відповідь, таку комунікацію, якщо можна так сказати, на таке важливе питання, що тиждень, тиждень можна було приготувати, можна було вивчити. Лесик, мені здається, вже здатний був би вивчити хвилинну відповідь. Ну, може, не так ефективно, але він зміг вивчити якусь, а не оце, я думаю про перезавантаження, брати енергію треба звідки завгодно і не залежати від того, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома, якщо у вас є дім.
Офігеть. Як це дає відповідь стосовно всіх спекуляцій навколо Залужного? Як? Ніяк. Ми тільки бачимо, що президент Зеленський так погано прокомунікував, так погано прокомунікував цю тему, що ти починаєш взагалі дуже переживати за своє майбутнє. Тому що, ну, якщо він оце так комунікує, то що ж він там думає? Це ж воно ж взаємопов'язані процеси. І що я хочу сказати? Сьогодні також речник Сергій Нікіфоров, речник Володимира Зеленського, написав пояснення. І я така, мабуть, це пояснення стосується того, що наговорив Зеленський в інтерв'ю з Рай Уно. Але виявилося, що текст, який починається фразами «Шановні колеги, точність формулювань важлива», в інтерв'ю президента України італійському каналу Рай Уно не йшлося про начебто патову ситуацію на фронті. Говорячи про підсумки літніх дій, Володимир Зеленський заявив, що їхня морська частина дала позитивний результат. Я не переслуховувала, насправді, що там Володимир Зеленський говорив про патову чи не патову ситуацію. Сергій Нікіфоров, який півроку нічого не комунікував, боже, у мене сьогодні з дикцією проблеми, ну, попри все. Сергій Нікіфоров, який півроку, півроку він нічого не комунікував у Фейсбуку, написав пост про те, щоб пояснити слова президента оці, а не ті, які ми тільки що почули про порядок, подарок, потому що подарок. Ну, от ви пам'ятаєте цю жінку, яка «Я могу дарить подарок, потому что подарок, потому что подарок, потому что подарок, но если подарок не подарок, то ну, це от, ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження. Я думаю про це, про перезавантаження. Це ж приблизно такого ж виду репліка. Речник президента нічого про це не говорить, але говорить про точність формулювань, які важливі. І я йому написала, точність формулювань дійсно важлива. То чому формулювання щодо Залужного звучать фрагментарно, неконкретно? І так, що це дає поле для безлічі спекуляцій. У нас дійсно є запас міцності для такої бездарної комунікації з приводу настільки чутливої теми. І я готувала цей етер з дуже розрізнених шматків якихось вражень, і мені, звичайно, хотілося почати цей етер до того, як я подивилася Рай Уно, з фрази самого Володимира Зеленського.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань.
Навіщо допомагати розвивати цю спекулятивну тему? Ви мені ставите питання і цими питаннями розвиваєте спекуляцію. Це Володимир Зеленський дав коментар більше місяця тому на своїй прес-конференції. Для того, щоб ви розуміли, що це не свіжа цитата. Але я можу сказати, що є дуже багато причин, навіщо треба коментувати такі важливі теми, навколо яких є дуже багато спекуляцій. Знову ж таки, ми говоримо про те, що в країні йде війна. Ми не можемо допустити деморалізації всіх тих, хто служить у Збройних силах України, які бачать, як відбувається відсутність взагалі комунікації на найвищому рівні найвищої, найважливішої теми. Що це говорить про твою власну безпеку в Збройних силах, коли з Залужним вчиняють так, з Залужним, не з рядовим, а з Залужним. Що це говорить про твою безпеку? Чому наші державні мужі взагалі не розуміють рівня відповідальності? Що якщо виникають спекуляції в такому питанні, то комунікація має бути просто перфектною, такою, що не доїбешся. Ну, якщо говорити про інтереси Володимира Зеленського, то, звичайно, комунікувати на цю тему треба, тому що,
Чутки про можливу відставку Залужного сильно сколихнули суспільство. І тут наведу дослідження. Більше сімдесяти відсотків українців негативно поставилися би до його відставки. Такими були дані опитування від Київського міжнародного інституту соціології, яке вони провели у грудні торік.
тому що взагалі, ну, президента ж цікавить соціологія, йому ж подобається бути самим прикольним пацаном. То, ну, взагалі, це тема, яка їх має цікавити. І вони повинні відштовхуватися від запитів, запитів українців, громадян, тих, тих, які слідкують і зрешті потім вибирають. Ну, пофіг, пофіг. А також, ну, звичайно, тут я не можу не процитувати. До речі, я тільки що процитувала відео Суспільного. Вони роблять такі от короткі вижимки на найважливіші теми на своєму ютубі, і я дуже рекомендую їх дивитися, тому що там дійсно дуже багато аспектів зібрано разом, і ти за п'ять хвилин отримуєш просто витримку з цієї. А також я рекомендую а, інтерв'ю а, Власти Лазур з Портніковим. А, ну, тому що мені було цікаво його подивитися, і я скажу, чому я його подивилася, тому що ми далі будемо також подорожувати тими ресурсами, які я переглядала, перш ніж зробила цей етер.
Сьогодні вся, вся світова преса вийшла із публікаціями, де заголовки говорять наступне. Я процитую буквально. The Economist. Ворожнеча між президентом України і головнокомандувач армії вирує.
Bloomberg. Головнокомандувача З С У Залужного можуть відправити у відставку. Financial Times. Зеленський готує змінити головного генерала України. The New York Times. Останній виклик для України. Загострення напруги серед вищих керівників.
З'являється, ну, ви розумієте, що це з одного боку тема, яка дуже бентежить українців, а з іншого боку, це тема, яка буде бентежити світ, в якому ми бачимо, що нас репрезентують як failed state, в якому щось там відбувається, непонятно що. В момент, <laughs> коли ну, насправді, насправді мають бути якісь дуже активні вирішальні дії, тому що е, вибори Путіна наступного місяця, і після виборів вони знову будуть робити все, що хочуть. Зараз вони в затишші, зараз вони в затишші, тому що ну, треба якимось чином провести вибори без особливих там, я не знаю, проблем. Тому вони зараз активно, ну, вони це роблять, вони, звичайно, активні, вони скрізь активні, я не заперечую активності на фронті, але вони менш активні, ніж будуть після виборів Путіна. Ну, у нас відбувається от якась незрозуміла херня, яку ніхто не спростовує, тому що оце не є спростуванням. А водночас, коли я бачу, наприклад, не знаю, це вкид чи не вкид, це тиск Росії якимось чином, щоб показати, що ми трясемо своїми яєчками, у нас п'ятсот танків, і ми готові нападати на Харківщину. Не знаю. Ми в цей момент дозволяємо тиждень тривати шоу навколо Залужного. Оксана Мороз написала хороший пост, я теж хочу порекомендувати її читати взагалі і цей пост. Пазл інформаційної кампанії зняття Залужного складається, якщо коротко, мінімізація шоку, очікування, мінімізація негативних наслідків для того, хто підпише рішення, анонс, розтягування рішення в часі, звикання українців до новини, вкидання ста-п'ятисот інсайдів, знімає, не знімає, зменшення реакції на новину, коли вона відбудеться. Додам, це той самий вектор, що і Путін помер для росіян. Три. Заховати рішення серед інших замін на посадах. Чотири. Обрати момент часу з максимальною концентрацією хороших новин. Допомога, зброя, палає щось велике на Російській Федерації. П'ять. Спроба вкидання і створення інших подій, які можуть відволікти частину аудиторії. Шість. Паралельно акцент на тому, що Зеленський з армією на передовій, інші генерали керують армією не гірше, завдають ударів в тилу Російської Федерації на фоні відсутності мінімума Залужного в інфополі. Цей вектор давній, зараз його просто активізували. Я не з усім погоджуюся, але я вважаю, що така точка зору теж має право на існування.
І, знову ж таки, в таких етерах я дуже сильно жалкую, що я не можу зібрати, просто от взяти і зібрати все разом в купу і показати вам весь масив цієї інформації, тому що насправді для обробляння такого типу інформації і для видачі вам різних цікавих якихось аспектів, ну, треба більше, ніж я, і навіть дві мене, і навіть три мене, і е, е, материнство сюди не вписується. Але з іншого боку, я хочу також зробити декілька е, цитувань, знову ж таки, тих е, відео, які я дивилася. Я подивилася декілька відео «Української правди», і звідти мені, наприклад, хочеться процитувати слова е, Олега Симороза. Гадаю, що ви прекрасно знаєте, хто це. Якщо не знаєте, гугліть. Е, досить помітний на нашому зараз інформаційному просторі спікер, який, якому я довіряю і думки якого мені подобаються.
З політичної точки зору, та, їм вийти з прямою комуні... з прямою, з прямою комунікацією і сказати, та ні, слухайте, ваші джерела – це дуже добре, ви, по-перше, не лізьте, куди не треба, це трошки перегиб лізти в відносини Верховного Головнокомандувача і главкома воюючої країни. І ні, це неправда, ми це категорично спростовуємо. Ну, це реакція дорослих, дорослих хлопчиків. Цього, цього не відбулося. На мій суб'єктив, це, тобто було поставлено на терези, тобто посередині країна, і було поставлено на терези. Державницька позиція і політична вигода. От політична вигода у української влади переважила. В історії воюючої країни і загалом в історії, коли ти при владі, це неприпустимо. Це неприпустимі речі, тобто ти насправді обрав сторону зла. Та? Тому що так, можливо, це навіть би ти поступився якимись би своїми політичними би рейтингами, та? Але, ну, слухайте, ну, якщо ми говоримо історії про владу воюючої країни, ну, треба займати державницьку позицію, якщо ти, якщо ти дійсно, е, якщо ти дійсно про Україну, а не про якусь власну вигоду.
І я вважаю, що, знову ж таки, будь-яке мовчання і оці загравання із серії немає, як там цей, господі, Нікіфоров якось сказав, немає підстав для коментаря, чи щось таке, ну, типу, немає предмету коментування. Це все відмовки, це не бажання дати відповідь, це... Я нещодавно чула у однієї з своїх знайомих, на яку підписана в Інстаграмі, відео, роздуми, рефлексії на тему того, що їй не подобається зараз чути фразу «я постараюсь», «я спробую». Вона каже, я сама цією фразою дуже часто закривалася від того, що я нічого не буду робити. Ти просто говориш людині, я спробую, але це передбачає, що, скоріш за все, ти взагалі нічого не будеш робити. Ти так, відмовку сказала для того, щоб в моменті не сказати ні, і це ніби закриває ситуацію. Вона каже, але зараз я почала це, на, на цю тему рефлексувати. Я почала рефлексувати, по-перше, коли я чую сама цю фразу, по-друге, коли я їй хочу сказати, що це значить. І я почала пряміше комунікувати і раджу вам це теж робити і так далі. Ну, класне відео, дуже коротко я вам переказала, тому що часу немає. І от ви знаєте, коли відбувається комунікація от такого плану, Це не про бажання комунікувати, як ви розумієте. Це про бажання від'їбіться. Від'їбіться, ось ми вам що-то дали. Коли Нікіфоров говорить про немає предмету, з приводу якого я буду коментувати, це теж не від'їбіться. Тому що якщо ти вже представляєш президента, то ти викочуєш весь текст стосовно спекулятивності меседжів, які вкидають анонімні телеграм-канали, і читаєш лекцію про телеграм-канали, і говориш, ні, таких розмов немає, і так далі. Але вони не можуть виходити і говорити, ні, таких розмов немає, тощо, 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 тому що потім буде зміна. Ну, хоча я, чесно кажучи, не розумію, чому вони не можуть виходити і говорити, що таких розмов немає, тому що, ну, на піздіжі їх хапали дуже багато разів. І мені здається, що отак от спиздіти на наступний раз зробити, на наступний день зробити протилежну, багато разів ми це чули. Багато разів. Від Арахамії вообще. Чому не відбувається цього? Чому не відбувається адекватної комунікації? Незрозуміло. А, і, ну, і крім того, це відео я теж хочу прокоментувати. Цю пораду я теж вам хочу дати.
Якщо, типу, знімуть залужного отак от просто, просто вийде указ без пояснень, без нічого, без е, якихось явних е, ну, провалів чи якихось інших таких речей, які могли б, ну, е, цю відставку е, пояснити, то це може бути сприйнято просто як розправа над політичним опонентом і, відповідно, запустити ланцюжок і політичних, і, не дай Боже, якихось суспільних протистоянь, ну, досить такого небезпечного широкого характеру.
Тобто Зеленський не має вибору, йому доведеться пояснити суспільству своє рішення?
Ну, хотілося. По-перше, взагалі, просто є речі, яких не можна робити просто так. От, от просто через те, що наслідки, які ти отримаєш після прийняття цих рішень, ну, не прогнозовані.
Я от, ви знаєте, чому цитую, чому це сама не проговорю? Тому що я почула цю репліку, я хочу її процитувати, не хочу говорити її своїми словами. Є наслідки якихось рішень, які мають таку суспільну вагу, що треба все комунікувати, треба все пояснювати, треба всі рішення і відповідальність брати на себе. У нашому випадку ми бачимо якусь підтасовку, підтасовку, підтасовки і жахливу комунікацію. Звичайно, це все просто складна історія.
Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія.
Комунікація топ. В принципі, це абсолютно вкладається у репліку. Якщо ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження. І я думаю про перезавантаження. І треба брати енергію і видобувати її. І я така, да, енергію прямо в матку. Не знайшла цей мем, вам заздалегідь тільки, тільки зараз, сидячи в кадрі, згадала про нього. А, ну і настрій взагалі не той, щоб вставляти сюди меми про енергію в матку.